Всім привіт! А чи задавались ви питанням, чому деякі тварини полюють поодинці, а інші групами? Як тварини розуміють один одного? Чому деякі комахи повторюють рухи інших тварин або взагалі схожі на них? На ці та інші питання відповідає етологія. Що це за наука та коли вона виникла, ми й розглянемо на сьогоднішньому уроці. В сучасному розумінні етологія – це наука про біологічні основи поведінки тварин. Вважають, що етологія сформувалась як самостійна наука в 30-х роках ХХ століття. Уявлення людини про поведінку тварин розвивалося разом з її загальними знаннями про природу. У всіх сферах своєї діяльності з найдавніших часів людина у великій мірі залежала від тварин, тому для неї було вкрай важливо розуміти закономірності їхньої поведінки. У процесі одомашнення диких тварин формувалися перші уявлення про спадкову основу поведінки, тому що стихійний штучний добір проходив у напрямку закріплення у тварин корисних поведінкових ознак, таких як відсутність агресивності, контактність, слухняність, сторожова поведінка та інші. Поступово вироблялися прийоми дресирування, закріплювалася впевненість у тому, що тварини володіють зачатками розуму. Систематичне вивчення поведінки тварин починається з середини 19 століття. Одним з перших експериментальне дослідження та порівняльну оцінку деяких її проявів провів директор Паризького зоопарку Фрідріх Кюв'є, брат знаменитого палеонтолога Жоржа Кюв'є. Відомі його досліди з бобрами, які виросли у неволі, в ізоляції від родичів, відіграли значну роль у розумінні природи інстинкту. Крім того, ним було зібрано багато фактів, які свідчили про розум тварин, при тому, що ще й різний ступінь розуму. Найвищий щабель займали примати або хижі ссавці. Одним з перших до проблеми подібності психіки тварин та людини звернувся послідовник та друг Чарльза Дарвіна Джон Роменс. Найбільш відомою є його праця «Розум тварин», в якій автор зробив першу спробу узагальнити факти розумової поведінки тварини та загалом привернув увагу до цієї проблеми. У першому десятилітті ХХ століття одночасно у США Едвард Торндайк та у СРСР Іван Павлов заснували новий напрямок у фізіології – вчення про вищу нервову діяльність, метою якого було об'єктивне вивчення психіки тварин та людини. Едвард Торндайк одним із перших розробив наукові принципи експериментального дослідження поведінки тварин. В основі вчення Івана Павлова лежав рефлекторний принцип, а елементарною одиницею був умовний рефлекс. В Україні відомим етологом був професор Харківського національного університету імені Каразіна Олександр Павлович Кропивний. Його роботи присвячені міжвидовим стосункам тварин, біоекологічним та світоглядним аспектам зоопсихології, математичному аналізу складних форм поведінки тварин. Етологія має широке практичне значення, зокрема у тваринництві, мисливстві, рибальстві, охоронній справі.
Дослідження Дмитра Костянтиновича Біляєва на чорно-сріблястих лисицях та інших хутрових звірах у напрямку збільшення ефективності селекції щодо приручення мають величезне значення. Селекція на зменшення агресивності та лякливості веде до змін термінів розмноження. У лінії найбільш приручених лисиць виявлено ознаки підвищення статевої активності восени поза періодом розмноження, а також підвищення плодючості у лисиць із спокійною поведінкою в порівнянні з агресивними та лякливими особинами. Необхідність вивчення суспільних стосунків між тваринами особливо зросла в період використання методу групового утримання сільськогосподарських тварин на підприємницьких комплексах. Знання особливостей поведінки тварин допомагає правильно готувати службових тварин, створювати найбільш комфортні умови утримання рідкісних видів у зоопарках, заповідниках, уникати неприємностей у спілкуванні з домашніми та службовими тваринами. Поведінку можна визначити як направлені назовні дії організму у відповідь на стимули, що виникають в тій чи іншій ситуації. Ці дії якимось чином змінюють взаємини організму з оточуючим середовищем і мають адаптивне значення, вони сприяють збереженню виду. Всі живі істоти мають різні форми поведінки, які залежать від здатності відповідати на стимули. Реакції можуть бути найрізноманітнішими. Від таких простих, як втеча від хижака, до складних, як захист території, залицяння або парування у птахів та ссавців. Поведінка тварин дуже складна і різноманітна, тому її дуже складно вивчати та пояснювати з високим ступенем достовірності. Вивченню поведінкових реакцій тварин сприяли останні досягнення в техніці відео та аудіозапису. Вночі тварин можна знімати завдяки фотографуванню в інфрачервоних променях. Пришвидшення зйомки дозволяє реєструвати повільні процеси. Уповільнена зйомка дозволяє побачити швидкі процеси – політ птаха, полювання хамелеона, та потім розглядати їх при швидкості, що найбільш зручна для аналізу. Досягнення у вивченні звукової сигналізації тварин були зроблені завдяки створенню мініатюрних аудіо- та відеомагнітофонів. Міграції тварин, суспільну та територіальну поведінку зараз вивчають за допомогою імплантованих мініатюрних датчиків, що постійно подають сигнал, який фіксується спеціальними приладами. Вони розрізняють, що це за сигнал, звідки надходить та інше, або досліджують за допомогою радіолокаторів.
Особливо повно за останні десятиріччя було досліджено весь спектр поведінки поселень сурікатів вченими Кембриджського університету. Їхні переміщення по території легко фіксувати, якщо на самку домінанта одягти радіонашийник. Сучасна наука про поведінку тварин – це результат спільних зусиль великої кількості вчених, що працюють у різних галузях науки, кожна з яких дає відповідь на той чи інший комплекс питань, що стосуються поведінки тварин. Відомий європейський етолог Ніколас Тінберген створив схему аналізу поведінки тварин. Він описує, що перша задача етолога – це спостереження та опис поведінки тварин. Після того, як був зроблений правильний опис поведінки, можна переходити до наступних чотирьох завдань: вивчення безпосередніх причин, що стимулюють тварину до цієї поведінки, вивчення розвитку поведінки в онтогенезі, еволюційна історія поведінки, функції та адаптивне значення поведінки. Повний аналіз поведінки має давати відповіді на всі ці чотири поставлених запитання. Спостереження та опис є фундаментом, на якому базується аналіз поведінки. Це іноді дуже довге, нудне, монотонне заняття, але без нього не обійтись. Час, витрачений на спостереження та опис, окупиться в 100 разів при дослідженні складних питань. При спостереженні та описі поведінки дослідник не може уникати певної долі абстракції та суб'єктивності. Це пов'язано з нестачею часу та уваги. Крім того, фізично він не може спостерігати за всіма аспектами поведінки тварини. Дійсний дослідник поведінки тварин завжди повинен намагатися досягти максимальної об'єктивності і широти спостереження, використовуючи всі сучасні методи та прийоми. Описуючи рух, що виконує тварина, спостерігач не відходить від реальної поведінки. При описі поведінки за її результатом на перший план виступають важливі наслідки цієї поведінки та її направленість. Запис та пояснення поведінки окремої особини певного виду в природних чи лабораторних умовах називається ехограмою. При тлумаченні поведінки тварин в жодному разі не можна використовувати такі слова, як підступний, справедливий, розумний, дурний, злодійкуватий або інші подібні слова. Це спотворює інформацію та робить її суб'єктивною. Дякую, що додивились цей урок до кінця. Всім бажаю успіху у навчанні. Зустрінемось у наступному уроці. Бувайте!